Привіт всім! Понімаєте, що це таке півдня не заходити у теплицю? Оце ж я сьогодні на базарі була, потім ще їздила по справах. Заходжу, а тут стільки нарозпускалось, така красота, ось яка красуня, у неї тут бутонів море, але ще ні один не відкрився, я не бачила, яка вона. Оце такий гарний вазончик. Тут порозпускалися оці мої такі зірочки салатові, вони в композиції з розовими, такі красивенні, що, що прямо заглядіння. Ось о, яка красотулька розпустилася, ось, красавиця. Оце ж хожу і любуюся. Калібрахоа, я й не знала, що я замовляла такі череночки. Це ж я сама вкореняла. А вони тут ось такі красавці, махрові, ось які красивенні. Калібрахоа. Прямо, прямо три кольори. Якось отако перехід іде. Так понравилося. Воно ж не було, ще вчора не було. Ось яка лаванда, ось лавандового кольору, ось така класна. Тоже повна. Просто біла даже повна. Я й не знала, що вона в мене попадеться. Можливо, ви бачили відео, що я знімала, що я брала зріз квітів різних. Оце я брала зрізи калібрахоа, і я сама їх вкоренила. І це ж всі вони, ось черенки мої, стоять всі. Тут зоряне небо, ось яке гарне розцвіло, красиве. Так само зоряне небо, просто червона. Це ж теж вже розпустилася така красунька. Теж червона. Тут я бачу, буде якась повна, тому що бутони ось такі налиті. Це їх тут дванадцять штучок. Побачу, який колір, тому що це був зріз квітів різних. І, і мені цікаво, це для мене сюрпризом, яка попадається. Ці теж ще не розпустилися. Ось, ось які вже прямо, ось, прямо рослинки, не то що черенки. Вони прямо настільки самі розростаються, видно, що це ампільні пітуні. Ось така у мене красота. Тут теж не розпущені, це буде сюрприз. Тут ось якась цікава розпускається вже. Я прямо <laughs> така довольна. Це ж мої черенки вже бідні, не ждуть, щоб їх розсадити. Це він череночок укоренився і випустив квіточку. Я її зірву, тому що я його буду пересаджувати. І тут мої ось красуні. Це мої тут маточники називаються. Це я всі отсюда черенки беру, зрізаю і розмножую. Це гарна така салатова. Ось яка красуня, ось. Це ж я з них череночки собираю. Ось це теж по-новому вже розпустився мій маточник, ось який розрісся, що квіток викинув. Тут у нас калібрахоа, ось така квіточка.
Ось яка красуня теж з кайомкою білою. Ось яка розпустилась махрова сульфінія. Ось які класні на ній. Ось яка красуня, і на ній наче жовта капелька. Не пойму. Тут нормальні квіточки, а на цій цей самий кущик. Це на одному кущику ось, ось така красота. Із жовтою капелькою наче. Це міні-віста Вайт така буде. Вони маленькі, але їх багато теж. Це така зірочка в мене калібрахо. Ну, цей маточник я не черенкую, він уже здоровий, тому що я його лічила. Він бідний і цвіте, але він ось хлорозить, щось приболів цей маточник, і я його поки не трогаю, лічу його. Тут ще така красуня в нас розпустилася. Ну, стільки квіток сьогодні, ось кончики такі зелені у неї. Така красива. Ось яка красуня. Так багато тут нових кольорів. Ось це міні-віста Роуз, ось вони маленькі, такі розові. І така міні-віста, ось яка цікава. Це теж був маточник, це він по-новому виріс. Я їх тепер не трогала трошки, щоб вони наростили зелену масу, а вони все одно ось оцвітуть. У мене оці тут уже ось і теж укорінені маточники посаджені, і вони вже ось квітку вибивають. І це що салатові кайомка. Це, це вони по-новому вже цвітуть. Ось який ще навіть у мене є маточник, я й не знаю, де він іменно, тому що ні разу він не розпускав квітку, я просто зрізала зелену масу, а череночок укорінений, ось яку квіточку цікаву, ось таке місячне, наче зоряне сяйво чи щось так класно розпустився. Сьогодні тут у мене яскраво, різні кольора, цікаві такі кольора, перехідні різні. Мені так подобається, я вам скажу, тут знаходиться. Якби не куча роботи іншої, я би тут сиділа днями просто.